Так, а ну хтось скаже мені, в якому це стилі зроблений ніж. Зробив то я його сам по своєму вподобанню. Шкіра товстенька, десь два з половиною. Да, товстенька, звісно, без заклепок на пришивках. Нитка використана, звісно, там така дебела і товста. На всіх і тут також вставка дерев'яна там є. Значить, сам ніж трошки не витер я його, ну нічого. Тут трохи лінзований. Як бачите, ця сторона в обухі два і п'ять десь. Тут звуження, така заточечка видно ось по двох сторонах. Ну, тут, звісно, гостре, не зовсім рівномірне вістря, як бачимо на схил. Сталь N шістсот дев'яносто, больстер ріг лося, гравіювання деревина тут з горіха, покрито датським маслом три рази. Тут як якась сколопендра, а ну якби так навести, так. Така от, значить, тильник, да? Тут таке як соняшники, щось схоже на автентичний український стиль. Тут теж такі насічки. Всадний монтаж. Всадний монтаж я роблю дуже глибоко, десь ось поки він іде. Тобто дві третіх руків'я це мінімум я роблю. Не такі, що там коротиші, щоб виламувати, а щоб дебело можна було силові робити хороші, е, так сказати, різи. Десь одинадцять з половиною лезо довжиною. Ширина не заміряв поки що, ну, два і п'ять це в товщині міліметрів. Таке от, е, звісно, підвіс є і жорсткий, і такий вільний, як бачимо. Шкіра. Шкіра, щоправда, не рослинного дублювання, тобто практично вона не піддається формуванню. А так от максимум це таке от загибчики якісь так можна. А щоб сильно намочувати там і робити якісь форми, не вийде. Ну нічого, таке буває. Вкладається все чітко, плотненько, не випадає. Носить можна будь-куди. Я планую використовувати його там для своїх, так сказати, потреб на природі, можливо, якийсь бушкрафтик, ще що-небудь. Тобто, так от. Пишіть враження, ставте вподобайки, коментарі. Все, підписки, все вітається. Всім всього найкращого, до нового відео, до зустрічі.